Неочікувані вісті. Дивна сутність, відома як сутність, викрадає з усього світу і взагалі світів погань суспільства. Маніяків, наркоманів, демонів, міленіалів з проблемами з самооцінкою, злих духів і Нео Карлсон. І всіх вона закидає у смертоносну гру на виживання. Найстрашніше те, що жодного призу за це не дається, тільки чисті емоції відрази, страху і ненависті під час самої дії. А тепер задумайтесь, що люди в це добровільно грають. Так, Dead by Daylight – це одна з найпопулярніших ігор у Steam зі стабільним онлайном близько сорока п'ятдесяти тисяч гравців. І такі числа насправді дивовижні, адже гра вийшла у дві тисячі шістнадцятому році і не сильно якщо нова чи активна, принаймні в класичному плані. Вся суть геймплею полягає у змаганні між чотирма виживачами та одним вбивцею, і матч обертається навколо того, чи зможе вбивця швидше вбити всіх людей, чи люди заведуть генератори та втечуть через ворота. Ще більш дивовижнішим Dead by Daylight видається, дізнавшись, що всі конкуренти в жанрі здихають менше ніж рік після випуску. Тож яка причина такого довготривалого успіху, зовсім не характерного для ігор такого типу? Що ж, вмощуйтесь позручніше, зараз і розберемось. Тут варто зазначити, з чого взагалі почала вся історія. Dead by Daylight був першим насправді крупним ігровим проєктом невеликої на той момент компанії Behavior Interactive. Задумка всього дійства полягала у створенні мультиплеєрного хорору, де гравці зможуть грати за обидві сторони. Причому, на відміну від таких ігор, як Left four Dead, втікачі не зможуть відбиватись від вбивць зброєю. Персонажі було вирішено взяти повністю оригінальних, але з явними референсами на популярних антагоністів. По лору деяке безіменне божество дуже зголодніло, але харчуватись вирішило не нямкою і навіть не людьми, а емоціями людей. Як корпорації монстрів, коротше. І вирішила проводити ігри. Та й такі, яким би і пила позаздрив, як мінімум тому, що пилу сюди теж додали як учасника. Люди продукують жах і біль під час ігри, і це сутність і буде кушать. До речі, сутність — це ім'я, що дали створінню місцеві мешканці. Саме божество майже безмежно сильне і контролює все всередині свого всесвіту. Тож яких персонажів обрали для початку гри? Трап, тобто трапер. Стратегічний ман, що розставляє капкани по всій мапі. Їх можна легко обійти та й роззброїти, але якщо попастися, то це можна вважати майже гарантованою втратою життя. Супер очевидна алюзія на Джейсона. Смертоносна жінка, тобто Хілбілі, а ще простіше Салюк. Рагуль тобто. Хілбілі – killer з не менш очевидним референсом. Володіє бензопилою, причому з якоїсь причини використовуючи її, стає швидким як педальний кінь. Типу реально, що з ним? Все добре взагалі? І, мабуть, найцікавіше тут видається привид. Сам він схожий на лісне дерев'яне чудовисько, його мапа — це закинута автотроща, а по лору він взагалі не відповідає зовнішньому вигляду. Типу, якщо він робітник тут був, то чому дерев'янів? Одубів від страху. Dead by Daylight. Пояснення тут досить просте. Планували чотири початкових персонажа. Якщо одна локація було болото, і привид належав власне туди. Хто ж тоді був на автотрощі? Якийсь мужик по імені Боб... Боб Бобище, мідяний лобище. Проте болото виявилось трошки недороблене, а Боба відмінили зовсім іншої причини, про яку обов'язково буде трошки потім. І так вони переписали лор, як згодиться, і скліпали привида, що вміє ставати невидимим, накидаючись неочікувано на сорвів. Видали, значить, до цих трьох манів двох твінків, травничку і Мег Томас, і так, власне, і почалась історія ДБД.
Супертемні мапи, різні здібності з різним контрплеєм та незвична хорорна складова моментально привернули увагу гравців і, варто зауважити, блогерів. І це перша сходинка до успіху, адже гра отримала дуже сильний старт. І тут же закріпив це вихід ще трьох глав до нового року. Але не обійшлось без важливої родзинки. До речі, ви можете спитати, чому ви в принципі можете довіряти мені з цією грою? Ну, з пари причин. Да, божевільний мальчик. І що смішно, для ДБД це вважається незначно вище новачка і дуже далеко до старічка, програвця. І на той момент, в принципі, не було сильно інакше. Тільки гірше. Виживачі зачасту просто ховались в кущах, бо вважали, що буквально грають в хорор. Але не пройшло й трішки часу, як люди почали це сприймати як будь-яку онлайн-гру, як Overwatch чи Боже спаси Доту. Killer після пари сотень годин в твоїх очах стає звичайним гравцем. Тобто над ним можна знущатись. Взагалі лузер, затібегати гімнюка до смерті. І тут виникла проблема. Гра взагалі нахрен для цього не прилаштована. Типу, тут тупо існували нескінченні лупи навколо палет. Простіше, killer фізично не міг наздогнати гравця. Ще більше ця проблема стала з виходом найбільшого кліфхенгера в історії ДБД і водночас проштовху. Можливо, в сраку, але приємного. Що я тільки що сказав? Майкл Майерс. Вони якимось чином домовилися, щоб додати його у гру. І ні, не пародію чи ще щось, це тупо ліцензійний Майерс. Ще й був би не найслабшим у грі, не було б питань. Боба викинули саме через цю появу, бо він був пародією на Майерса і тупо став непотрібним. Скоро зникли нескінченні лупи, хоч надовго лишились дуже цікаві пацієнти, звісно, подарувавши пару наслідків в процесі. І далі вже все пішло більш-менш по маслу. Можливо, іноді по машинному мастилу згорілись нахер, але загалом терпимо. Наступні роки виділяються мотивом зібрання антагоністів з усіх можливих жахастиків. На щастя, успішних, хоч епопея ще точно не закінчена. Можливо, найсмішнішим випадком ліцензії стало додавання всіма улюбленого Бубіча, того що з техаською різанини бензопилою. У грі тепер була два killer з майже однаковим дизайном, і враховуючи поспіх додавання канібала, розробникам пішло вельми багато часу, щоб врешті повністю розділити їх механіками і, що важливіше, атрибутами по типу аддонів і так далі. Щоб пожертвувати втікача сутності, треба повісити його тушку на крюки. Чотири з них і найбільш вигідні знаходяться у підвалі десь на мапі. Так підвальний Буба і став мега популярним мемом. Нащо йти в погоню, якщо в тебе є ваншотний бензопильний агрегат? Недавно дивився Бубіча високого рангу і вгадайте, як він виграв матч? Геніальний дизайн. Behavior Interactive. Тож, повертаючись до причин успіху, ліцензії, на мій погляд, це ледь не найважливіша причина довгого життя гри. Власні персонажі, звісно, додають нову аудиторію і дуже гарні підтримці старої, але ну серйозно. Майкл грьобаний Майерс. Це додало купу людей і відкрило двері до нових ліцензій, не менш великих, і поперло. Вище згадуваний Буба, Фредді Крюгер, якого й досі не може до думки довести. Так, навіть після купи бафів. Хто взагалі здогадався зробити вбивцю, що не здатний був навіть просто бити виживачів? Новий killer з присмаком екзистенційного розчарування. Пила. До речі, те, як вони її ввели, варто окремої похвали. І врешті навіть крик. Це створило величезну базу з фанатів цих франшиз. Не варто забувати власних вбивць, бо тут ми стикаємось з ще одним фактором, що вже можна прослідкувати.
Постійна тяга до експериментів. Усі killer дуже різні і дуже-дуже часто роблять таке, що ти думав буде неможливо. Чисто для прикладу, шалений доктор додав цілу купу пасивних ефектів, що заважають сорвам. Піга показала, що killer тепер можуть спавнити додаткові конструкції на мапі, підкладати свиню, так би мовити. А чума додала такої комплексності, що взагалі не очікувалось від маньяка, і не у вигляді проробленої травної системи убийтесь. Як можна не згадати клоуна, ці руки, цей сміх, ця года, це пузіка, секс на ножках, ще й пирки золоті. Коротше, романтичний, красивий молодий чоловік. Хай не хочу. <clears throat> Варто зазначити, на жаль, і улюблену русську дівочку Аню з топориком. Избушка на кур'їх ножках, якби вона ще й у ведмедя перетворювалась замість лося в одному зі скінів, я б здох, чесно. Це найпопулярніший персонаж і мене лякає, з якою зацікавленістю в русській великій культурі все це робилось. Навіть кольори Баби Яги, теж скін такий, підібраний під великий глибокий фольклор. Я вважаю, що це точно ненормально, ще й враховуючи, що мало культур отримали таку репрезентацію в грі. Піздєц. Але тут сталося дещо вау і неординарне. Відбулась ліцензія, яка затьмарила усі інші. Ще один крок до успіху. Дивні дива. Франшиза з вісімдесятих, дев'яностих це, звісно, круто, але сучасний серіал, що один з найпопулярніших у всьому світі, це, звісно, перемога. І все було б до... Ні, світ жахливий. Змиріться. Ваш тато не повернеться. Глава зникла з гри. Так, і крутий ман у вигляді Демогоргона, і офігезні сурви, що встигли стати мегамемними, і навіть мапа, що хто б що не казав, але явно унікальна та дуже на своєму місці. Глава, на щастя, вернулась часом через якісь три роки очікування. Потерпім. Виходить успіх, але з такою гірчинкою на кінчику язика. Не встигли гравці відійти від такого, як були вражені ще більше. Якщо можна створити ліцензію з фільмом, то чому не можна з іншими іграми? Хорор-іграми. Ви вже здогадались, чи не так? Silent Hill та Resident Evil. Це ж гяд Пірамідхеда, зваблива тентакля Немезіса, африканська тентакля Вескера. Не тому, що вона чорна. Типу п'ята частина була в Африці, ідіть нафіг. Шива топ, до речі. Так, аж дві ліцензії з одними і тими ж людьми. Все ще чекаю на другу ліцензію з пилою.
Oh, I'm gonna get him. I'm gonna get him.
Балаган ставав все продуманіше і різноманітніше. Не варто відкидати, що різноманіття – це просто феноменально важлива ланка для успіху гри. Тут воно шалене. Я навіть не встиг ще за всіх вбивць пограти. В період Резиденту і Холма, на жаль, вийшли, на мій погляд, найпровальніші оригінальні killer. До ліцензійних Йошки, Андрьошки та Сенобіта питань нема. Б Д С М всьому голова. Механіки неймовірні. Навіть оригінальних акторів з цього часу почали запрошувати.
The box. You opened it. I came.
Нагадаю, що для сексуального, глибоко дишучого Темноходячого, котящонячого Госфейса отримали лише маску. Проте для вас парад уродів. Обколотий придурок, у якого аддони це просто кошмар, роблячи його метою. The Coffin of Two French Children стали адекватними лише після реворку цієї весни, були кривим лайном з плейрейтом трішки більше відмітки на вашій лінійці. Кейпопір на підпитку. Механіка кидати ножі, накопичуючи урон. Капець на рівні трапера. Ніхто досі не тямущить, що взагалі з ним робити, в лупах вельми слабкий, в полі один воїн. Художниця чудова механіка, всім трьом її фанатам подобається. Мабуть, найкраще серед цих, але за перші матчі всім нарешті зрозуміє, що треба робити. Мається на увазі, якщо ще подивишся відео на ютубі. Дредж. Слякать. Також відомий як Земснаряд, мій другий улюблений ман після Фітофтороза. Механіка цього виродка дуже крута, незвична і захоплива. Але початкова упертість на аддони та залежність від грьобаних шаф, яких раніше майже ледь на деяких мапах не було, вбили Дреджа на виході. Земснарядом. Було й не таке лайно. Наприклад, Легіон був просто ходячим експлойтом, Черін, у нас і так є дівчинка дзвінка дома, взагалі не мала контрплею купу часу, бігаючи зі своїм сраним пилосмоком. Але все це пояснювалось, ну, мала інді-студія. Людей нема, грошей нема, є надія. Багато з цих механік починали показувати не те, що на кульгавість геймплею, а велике нерозуміння наслідки того, що ти додаєш, що, звісно, завжди відгукується. Весь цей розвиток це, звісно, причини успіху, але все щось було не так. Популярність ДБД в цей період трималась багато чим на Вескері. Ледь не ідеальний персонаж з геніальною адаптацією оригіналу. Звісно, що на дуже автентичних та глибоких механіках інших ліцензій, але все ж дуже кастомних. Поки скіни продаються, все ж добре, так? Потяг мерчендайсу несеться, а потім він сіганув прямо нахрін в безодню. Зима двадцять третього року. Все здавалось йде добре, але стало щось цікаве. Рицар. Офігезний дизайн, мапа, від якої очі кровоточать, тому вона, мабуть, червона, та офігезний сурв. Все мов би йшло добре, але механіка рицаря була насторожлива. Вона була мега нудна на виході. Красива, але нудна. І не дивіться на сучасний стан, реворк відбувся лише цього червня. Постійне даблтапання та спам цим лайном просто набридали за один матч. Не зрозумійте неправильно, є гімно по типу механіки клоуна з його газіками, де він так газує, що це в бредоту перетворюється. До речі, я вважаю, що можна просто зробити цей аудіовізуальний ефект не таким неприємним, і клоун вже стане красивше. Були і Фредді, і близнюки, де єдина радість на матч це вдарити дитину. Легіон, так. Задумались якісь цікаві заходи, типу трьох різних вартових, але ти не будеш вмикати голову і якось це обігрувати, бо ти просто не можеш їх обирати, просто можеш почуватись не так самотньо граючи. Загалом це все підначило до простого захисту генераторів, відволікання і розтягування гри. Я згоден, якби він вийшов сам, це була б не проблема. Наступний чаптер – інструменти страждань. Вбивця, торговка черепами. Ох, чорт. Давайте поговоримо про баланс гри. Тут він точняк незвичний. ДБД це на практиці дві гри зі схожими, але чуттями протилежними механіками, які треба довести до приємного стандарту. І цим ця дурня й складніше за ваші Overwatch та Epic Leggings. Відійшовши від нескінчених лупів, постали трабли з прискорюючими перками. Згадати той же Dead Hard, що був в районі мети п'ять років поспіль.
Звучить нездорово. Повний треш фіксили швидко, але руїну, якою користувались тупо шість років, що в рази сповільнювала гени, чи вирішальний удар Лорі, в народі відомий як штрик в сраку, вже ставали легендами і міняли їх не дуже швидко. Так з цілим батогом механік. Навіть одна проста штука. Коли виживача, що вбитий, повісили на гак, його треба зняти. Але раніше тупо вбивця міг взяти нещасного рятувальника за шкірку. Чому, думаєте, тут у всіх проблеми з диханням? Посидіть в підвалі кілька років і зрозумієте. Такий стан трошки лякав. До чого я це? Лякатись можна починати зараз. Cool Merchant виглядає чимось дебільним навіть на вигляд. І є ж круті скіни, але бігає вона в комбінезоні та масці, яку викрила на концерті Леді Гаги. Тільки зброя прикольна. Цікаво, вона нею користується як виделкою. Перший sci-fi killer. Найтехнологічніше, що уявили творці, це дрони з черепами. Тільки вона ними чомусь не торгує. Або каже, що торгує і скамить місцевих. Загалом це трапер на стероїдах. Дрони теж треба вирубати, але торгашка може бачити людей на радарі. Всі ж, хто довго сидять під цим радіовипроміненням, стають придатними до моментального вбивства. Яка геніальна механіка. Звучить супер весело просто ставити це лайно вісім хвилин підряд, а втікачам все це деактивовувати. А потім тобі вставлять анальний зонд і удачі. Мерчанти тупо мінували три гена і сиділи на них. Хоч по годині. І так, матч за матчем. І що ви думаєте? Торговка одержала два реворки, але до зараз це просто кошмар. Вона ж навіть не найсильніша тепер, вже не може робити триген, однохід не накладає. У людей вже просто П Т С Р при її ході, всі лівають нахрін. У неї дизайн єдиним, чим запам'ятовується, це найбільшою сракою у грі. Ви в порядку? Попри класне розширення мапи, яка раніше мала лише дерево та терпимих сурвів, ця глава і зараз найгірша у грі. Настільки невеселий кривий ман, що дозволяв аб'юзити гени та зайняв стільки часу для внормалення, був просто шоком. І це одна з причин успіху гри «Я не дебіл». Це потужний поштовх для розробників в адекватному напрямку. Після таких об'ємів лайна механіки вже треба продумувати довго і балансувати, тестуючи з реальними людьми, а не кидати Віктора на вентилятор. І з тих пір вийшли загалом дуже сильні та круті глави. Наступні дві, як я вважаю, навіть не були сприйняті достойно, бо торговка затьмарила їх своєю калічністю. Типу кінець трансмісії — це шедевр sci-fi, те, чим мала бути Мерчант. Робот-вбивця, що вміє розставляти справжні камери по мапах. Виживач – клон замість людини. Користування бупер-технологіями та ціла іншопланетна мапа. Лор цього чаптеру – це чисто вайби Шеклі чи Велза. Далі взагалі сам сраний чужий. Повна реабілітація космофантастики. Тут стільки любові на квадратний метр, що жити захотілось. А, ні, здалось. Ці глави заслуговують на голову вище визнання від гравців. Чужий не ідеальний, але така класна ксенокицька, ну. Ммм. Сюжетно і геймплейно розробники стали мов трохи доросліше, особливо до власних чудовиськ, що потерпали, поки всі сили йшли на умовного Пірамід Хеда. Я навіть знаю, куди саме йшли. Старі базові перки також почали піддаватись великим змінам. Мета здвигається ледь не постійно, та підстьобує експериментувати з перками значно більше, ніж раніше. Сидіння під гаком тепер лише на руку виживачам, а триген впав у безодню з додаванням блокування генераторів після восьми ударів. Нові регулярні режими, що не дають грі наскучити, загалом жвавіше, ніж будь-коли, нарешті досягши приблизного успіху. І це навіть не просто моя думка, це думка людей, що грали ще з дві тисячі шістнадцятого року. Я б не довіряв думкам вісімдесятирічних, але самі вирішуйте. Проте я хочу винести свій список претензій. Головне це, звісно, перки. Система у грі зараз така.
Прокачуй персонажа, і його особисті певні три переваги розблокуються усім іншим. З них потім робиш білд по чотири штуки і так йдеш у матч. Загалом крута і незвична штука. Мої пропозиції — це більше персонажів, що доступні від початку, як це вже є на консолях. Бо зараз їх п'ять, а нормальних за перками й того чотири. Бо звісно більше тисячі годин грінда це круто, але треба ж дізнатися, що трава все-таки червона. Чи яка там, я не перевіряв. З ліцензіями нічого не поробиш. Вони повинні бути платними по контрактам, та й без їх перків можна жити, так. За умови, що система їх купівлі у грі перероблять разом з усіма сучасними реворками меню, які почали з магазину скінів. Пріоритети. А, і предмети. Підношення туди ж, ці просто нудні. Тобто ви впевнені, що нормально, коли ген можна починити за дев'яносто секунд, а можна за шістдесят, і мінусів нема. Просто трішки балансу тут не вистачає. Болі скводи вже, звісно, на своєму заході, але чому якась піга без аддонів просто не має шансів? З неї швидко ж зроблять шкварочки. Після чужого вийшли Мала Бредота Чакіч та Невідомає, до яких я прикипів, і вони мене заволокли в цей жах. Лялька просто продумано крутий, а Ноу, на мій погляд, має один з найкрутіших дизайнів та механік у грі. Сама його презентація чого коштувала, дивні стрьомні записки та трейлери. Концепт створіння повністю зібраного з легенд маленьких міст зачаровує. Кіни – це жертви чудовиська, зброя – це розробка армії, сам він тік з давніх печер, а всередині людиноподібної істоти сидить тентаклевидний монстр. Не хочу знати, що з ним зробили на сайтах. На сайтах. З ним ще й вийшла Сейбл, поможи Бог. Ви знаєте, чому вона найпопулярнішою сурв у грі. Яка ж у неї гарна особистість. Вона прийшла у туман з... Е... прахом бабусі? Це літо чомусь обрали літом фентезі. Підряд вийшли лихий чародій Векна зі своїм Векнусі та шикарною мапою. Сама мамуся Лара Крофт та сам граф Посмоктун. Яойний. Сігма. Замком на фоні. І можливістю бути собакою. Кажаном. Цікавий чаптер. Це відео не має цілі описати все, бо тут ми просидимо ще пару років, мабуть. Світ ДБД повен дивних легенд і деталей, в які можна занурюватись досхочу. Зараз якраз час з виходом нової сюжетної гри, крутих режимів, зокрема два на вісім, тобто два виживача, що пробують починити вісім генів, поки шість інших пробують привнести лутбокси у гру. Ну і звісно регулярні чаптери, де ви ще побачите Ненсі Віллер, що кастує закляття у підвалі у спробі подолати сумнівну пародію на хижака.
On sunny days I go out walking. I end up on a tree-lined street. I look up at the gaps of sunlight. I miss you more than anything.